Добрий день. Ми з України. Всіх вітаю. Нарешті друга година дня я вибралась. Ой, йду на город. В нас дуже похолоднішало. От, 5 градусів тепла. Вночі 0, мінус 1. Ось так зараз все виглядає. От зараз дуже холодно. Я прям вділася і все одно мені холодно, але робота не стоїть. Знаєте, не люблю от осінь, тому що холодно, а роботи в мене не поменшало. Навіть взимку роботи не менше, тому що мікрозелень, зелень, все в мене росте. От, зараз хочу, я ще не заходила, хочу перевіряти, що в мене в теплиці. Ось так переробили двері. Не знаю, видно, не видно, бо воно так пасмурно, темно. Ось перероблені двері. Це ось плівка нова натягнута. Все добре. Так, ну, зараз будемо дивитися, що там в теплицях. І найголовніше, чому я прийшла, мені треба пересадити шпинат. Зараз бігом цим займусь. З відкритого ґрунту буду пересаджувати у відра. Ось бачите, відер вже немає. Блін, мені ще треба накрити щавель. Зараз буду шукати, де я діла це агроволокно, яке в мене тут було. Ой, роботи, роботи, а часу немає. Боже, навіть не знаю. Так, зараз буду бігом-бігом все робити. Так, для вас время пройшло непомітно, а для мене помітно. Значить, агроволокно зняла. Ось вже воно в теплиці на цибульки. Так, пересадила, зараз покажу куди. Шпинат. І ось залишився, буду оце пересаджувати. Бачите, він вже в мене заріс бур'янцем. А чому? Тому що ця мокриця дуже любить вологу. А тут була волога, бо воно ж було накрито. От, і ось бачите, що виходить. Значить, ось шпинат ще є. Його я буду пересаджувати в теплицю. Там, де в мене мій не проріс, зараз це все перейде. І ось тут теж старий шпинат ще залишився. Дивіться. Ось, ось, ось. Ну, коротше, його тут багато. Буду його викопувати, щоб не пропадав. Не хочу я нічого, щоб в мене пропало. Все перейде в теплицю і буде там зимувати. Ось так. Фух. Зараз покажу бистренько, де в мене шпинат. Показую.
Тут ще срач, це все прибереться. Там буде мікрозелень і зелень. Ось дивіться. Ось так посаджений. Ось такий у мене новий, бачите, новий стелаж. Ще ось тут будуть лампи. Ще я не прикріпила. Вони є ось такі в мене. Ну от. Тут по дві лампи. Ось така і ось така, бачите, квадратна в мене ще є. І шпинатик, дивіться, прекрасно себе почуває, гляньте. Ну, нормально ж. Трошки грязненький, то що не обсипеться, буде відмиватися, бо так я пересаджувала, боялася, бо він ламається. Листочки неможливо доторкнутися, тільки доторкнулася, він хоп і зламався. Дуже я старалася його обережно пересадити. Койде й бур'ян, бачите, попався. Я чекаю, поки прийметься шпинат більш-менш, а тоді я цей бур'ян видіраю лишній. Ну, дивіться, весь грязний, звісно, ну нічого. Гляньте, краса. Це шпинат. А тут він у мене буде рости, надіюсь, довго. Ось так. Тут теж не видно ось шпинатик. Тут кисличка ось у мене, бачите. Тут ось якась невдала посадка кислички, щось вона у мене не приймається. Ну нічого, у мене ще он на віконці, бачите. І тут стоїть он така гарненька, квітне, все добре. Ось так, цей стелаж буде весь, поки що тут буде зелень, десь до лютого. До лютого це все в мене буде тут зелень. От. А в лютому все буде прибиратися і тут буде розсада. Ну, напевно, навіть не в лютому, в лютому ще, хто дивиться моє відео, бачили, я роблю імпровізовану таку тепличку вдома. От. Вона теж буде, і буде спочатку в тепличці розсада моя, потім буду розставляти. От, ну, для розсади в мене тепер новий стелажик. А знаєте, що це за стелажик? Це моя тепличка, яку я потім винесу, яка виноситься на вулицю. Робиться така в мене будиночок, тепличка. Оце воно розібрала, зібрала так, як мені подобається, і в мене тепер стелаж. Так, дивимося. Бачите, трошки в мене вологість. Бачите, маленька, але зараз просто не співаю, ще роботи куча. Трошки я звільнюся і тут буду робити нормальну вологу. В мене є зволожувачі, буду їх вмикати і все буде добре. Цю ситуацію я поправлю.
Ось така краса. Так, знімаю з місця подій. Дивіться, в мене ось дірок таких для шпинату дуже багато. Ось, бачите, спочатку він більш-менш нормально, значить, проріс, а тут ось так. Отут я буду досаджувати. Так, в мене помідорів тут, гляньте. Гляньте скільки. Робимо ставки. Вони перезимують, я не буду їх трогати. От мені цікаво, я це все накрию, закрию. Будемо експериментувати отак. Так, приїхав чоловік, прийшлося відкривати йому ворота. Господи, не дають працювати жінці, блін. А бачите, в мене і тут помідорів вон. Ну, ці не виживуть. Якщо буде сильний мороз, вони, звісно, навірно, змерзнуть. Ну, я так думаю. Вони вже які жовті, бачите. Так, є редисочка. Все добре. Бачите? Росте. Тут я, по-моєму, навіть піску не додавала, якщо я не помиляюся. І вона, бачите, ось, бачите? Ось. Іди сюди. Що це таке? Зараз буде наказано. Отак. Фу. Бу! Не можу, фу. Це ужас якийсь. Ой, це так і живемо. Дивіться, у мене тут помідорів. Просто. Ось дивіться. Тут просто одні помідори. Так, ну редисочка шикарна. Нехай ще буде, будемо потрошку під'їдати. Салатики, дивіться. А це ось, дивіться, у мене мізуна. Откуда вона тут взялася, не знаю. Дивіться, яка шикарна мізуна. Капуста китайська. Чи яка вона там, не знаю. А помідорів, та, не було стільки. Ви знаєте, це що ж прям наче. О, у нас повітряна тривога. Так, ну що, зараз будемо. Візьму лопатку, повикопую зараз оце це лахміття. От, і будемо сюди підсаджувати шпинатик. А чому ні? Ну що, поки пересаджувала, вже дві тривоги було. Ой, таке оце. Дивіться, попідсаджувала, гляньте, який в мене став рівненький, гарненький рядок. Шпинатик, дивіться. Прям добренький. Ось останній відбій.
Так, сирени волають, а ми працюємо. Таке в нас зараз життя. От, а ось ж помідори, бачите, ось воно. Я не буду їх чіпати, вони, в принципі, шпинату не заважають. О, побачила бур'ян, а не бачила до цього. Я так вроді пройшлась, повиривала. Так, ну що, дивіться, я прям довольна. Попересаджувала я, мабуть, кущів з 20 десь так. Зато в мене он повненький, гарний рядочок шпинату. А де підсаджувала, воно видно, бачите, темніші листочки. А чого? Тому що він закальоний, вже прям закальоний. Він же ж на вулиці ріс, без нічого. Ось дивіться, бачите, яке? Це підсаджений. І ось підсаджений. Ну, коротше, воно видно. Он, бачите, навіть отак от я знімаю, видно, де зеленіші, то підсаджені. Такі прям зелені. От, клас, довольна. Зараз закрию його, запечатаю, добряче закрию. Все з ним буде добре. Минулого року всю зиму в мене був шпинат. Хоча деякі блогери, я дивлюся, кажуть, що минула зима була холодна по зрівнянню з другим роком. Але я б не сказала, в принципі, нормально було все. Так, і дуже я зраділа, ось глянула, відкрила редисочку, дивіться, дивіться. Видно вам? Редисиночка, дивіться. Зараз, ой. Не тут, ось тут. Ось помідор, бачите? Ось так, фу. Я прям стала рака і балакаю, господи. Хто б бачив оце мою позу. Є редисиночки, койде невеличкі, койде більші. Слава Богу, ось така редисочка в мене під агроволокном. Фух, ну що, це так довго стоять, непривично. Фух. Ось тут у мене закрите. Зараз все позакриваю плотненько. Там така волога. Ну, я як і в минулому році. Ви знаєте, я коли вже накрила агроволокном, все закрила, я поливала до весни, напевно, ну, раза три. І все. Ось так. Там волога така тримається. Ну і бур'янчик росте класно, звісно, йому там нравиться. Мокриця, так це, яка мері в мене. Мокриця, так це 100%. А що воно там ще родить? Господи, я аж злякалася. Наче нікого нема.
Ой, так, запечатую шпинатик, закриваю його. І ще робота є. Йдемо далі. Так, зайшла в тепличку з цибулькою своєю. Дивіться, накрите агроволокно. Вологи тут просто. Гляньте, яка цибулька. Чудова, пречудова. Ось так, все добре. У нас вже так пасмурно. Напевно, буде дощик, я так думаю. Дивіться. Все закрила плотненько, лайфхак. У мене оце агроволокно мале, його не вистачає на всю дугу. От його вистачило до цього періоду і все. Там закрила я добре, бо мені треба ж від теплиці, щоб мороз не йшов. Нічого страшного, не вистачає, ну нічого. О, дошивати в мене зараз немає часу, це треба все знімати, потім все знову вдівати. Немає вже такої можливості, треба було раніше про це думати. Значить, що я зробила? У мене був кусок агроволокна, залишився з нового того, що я шила парника. І нічого, і що? І я взяла все і додала ось так, поприкріпляла, значить, з спеціальними цими штучками і ось звичайними прищепками. Як вам? Мені здається, чудово. Закрито, плотненько. Прямо ж дуже... Ой, блін, хотіла поправити. Прямо аж дуже плотненько, аж по землі. То як там он є, деякі такі щілини тут немає. Ось так. Все добре, ростіть. Ростюшечки мої. Хтось мені казав, що ти з ними балакаєш, вони не живі. Як це вони не живі? Вони живі, аж бігом. Я коли заходжу в теплицю, я з ними вітаюсь. А чому ні? Я їх посадила, я дала їм життя. Чому я не маю права з ними балакати? Ось так. Все буде добре. Тримаємося. Так, і хочу вам показати. Хатка для щавлю готова.
Ось така. Кожен рік, хто мене дивиться, той бачив, я ховаю свій щавель ось так. І щавель в мене, ну, майже всю зиму є. Він витримує тут морози. От. Що в мене тут? У мене тут два слоя агроволокна тридцятки. То в мене була тридцятка, я її не використовувала. Такі в мене два куски величенькі, я вам скажу. От, я їх поцепила, зажала, там, бачите, зажимами, внизу теж зажими. От. І доски по кругу. По всьому периметру досками піджала. Ось так. І так він в мене буде всю зиму стояти. У нас вже темніє, а в мене ще є робота. Зараз буду бігом-бігом. Ось бачите, ось така хатка для щавлю у мене. Два агроволокна. Так, ну що ж, до нас прийшла зима. Зараз не видно, але в нас іде сніг. Ось так. Такі справи. Ось доробила тепличку, доложила цю черепицю тут. В теплиці начебто непогано, є конденсат. Ой, не дуже холодно. Ось такі справи. Зараз закінчую. Сніг іде. Фух. Закінчую. Ось треба ось ці поливалки свої заховати, бо буде мороз. І прибрати крапельну стрічку з полуниці. Ось так. Ух, у нас дуже холодно. Все. Починається зима. Такі справи. Кінець теплу. Ну що ж, експеримент. Будемо дивитися, як буде з моїми рослинами в теплицях.